Друзі, я хочу вам показати отам удалині ліс. Подивіться, який він класний. Він уже такий починає жовтіти, такий багряний, ще жовто-зелений. І дивіться, от проти сонечка, я не знаю, чи буде видно, на ріллі блистить павутинка. Отак, як дивитися на саму ріллю, всюди-всюди, можливо, я підійду зараз трішки ближче і зловлю цей момент. Отак, як дивитись, то на ріллі усюди є павутина. Це означає, що це зараз бабине літо. Погода дуже гарна, сонячна, ліс чудовий. Ранки такі прохолодні, у нас морозні. До речі, у нас сьогодні був морозець. Мінус три. Мінус три у мене на градуснику було о восьмій годині ранку. Тобто, не знаю, можливо, вночі було і більше. Ну, але все ж таки, я дуже люблю таку пору, отаку золоту осінь. А ще я дуже люблю гуляти в лісі і збирати грибочки. Отак дивлюсь на нього, він так і манить. А ви любите таку пору?